Доброго дня! Подивись, до нас у гості завітала Марійка. У неї сьогодні був дуже чудовий день. Вона гралася в пісочниці з іграшками, гралася і бавилася зі своєю кішкою. І дуже зголодніла. Але згадала, що перед тим, як потрібно поїсти, обов'язково потрібно помити руки. Вона хоч і помила руки, та побачила, що в неї нема рушничка. Подивись, будь ласка, які гарні бувають рушнички, різнокольорові, бувають вишиті е, різними квітами, бувають навіть рушнички для дітей з казковими героями, щоб їм було цікавіше. А бувають вишиті рушнички. Ось я тобі сьогодні пропоную зробити аплікацію рушничок чудовий для нашої Марійки. Подивись, який гарний, з квітів та зелених пелюстків. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Узяли духмяне мило, добре руки ним помили. Полетіли від води, бризки рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру, щоб були гарні чисті ручки. Для цього, щоб зробити наш рушничок, нам потрібен кольоровий папір і білий аркуш паперу прямокутної форми. Пензлик, звичайно, клей і заготовочки. Я вже зробила з кольорового паперу ось такі квіточки та листочки. Хай батьки допоможуть тобі. Розташуємо наші квіточки на наш рушничок, щоб ми розуміли, як ми їх розташуємо на нашому, на нашій поверхні. Так, і почнемо приклеювати. Беремо квіточку та приклеюємо її, намащуємо клеєм та приклеюємо. Так, добре. І продовжуємо так само. Витирають залюбки руки, ноги малюки, витирають щічки пухнасті рушнички. Ось такий гарний віршик. Так, ми приклеїли вже всі квіточки. Так, і ще одна посередині. Вона в мене синього такого кольору. А тепер будемо розташовувати наші пелюстки зеленого кольору біля е, квіточки, ось так внизу. Так, дуже добре. Гарний буде в нашої Марічки е, рушничок. Ти старайся, щоб в тебе гарно все вийшло.
Ось так. Дуже добре. І ще я візьму дві смужечки і приклею їх ось так біля наших листочків по краєчках. Ось. Ось такий гарний у мене вийшов рушничок. І ти зроби такий рушничок. До побачення, бувай!